Історія із гранатометом, який вибухнув у кабінеті глави поліції Польщі Ярослава Шимчика, отримала несподіване продовження. Нагадаємо, як писали у пресі, вибуховий пристрій коменданту поліції Польщі подарував заступник голови ДСНС Дмитро Бондар після офіційної зустрічі з міністром надзвичайних ситуацій. Вибуховий подарунок привезли у будівлю головного управління поліції Польщі у Варшаві. 14 грудня там стався вибух. Після грандіозного міжнародного скандалу Дмитро Бондар звільнився із посади за власним бажанням. Але тепер він отримав нову високу посаду.
Вибух у кабінеті глави польської поліції Ярослава Шимчика. Це сталося 14 грудня 2022 року, а вибухнув один з сувенірів, який був привезений з України. Як повідомляють у пресі, посилаючись на слова самого головного коменданта поліції Польщі Ярослава Шимчика, в Україні йому подарували два використані гранатомети. Перший подарунок надійшов від голови Національної поліції України Ігоря Клименка. Інший гранатомет польські поліцейські отримали від заступника голови ДСНС України Дмитра Бондаря. Ярослав Шимчик після того, як повернувся до Варшави, залишив сюрприз у себе в кабінеті. Наступного ж дня, коли він хотів перекласти сувенір, той вибухнув. Під час вибуху обвалилася стеля, були пошкоджені деякі кабінети, а Ярослав Шимчик опинився у лікарні. Вибуховий гранатомет, як повідомила польська сторона, подарував саме заступник голови ДСНС України Дмитро Бондар. Після цього останній звільнився з високої посади за власним бажанням. Уже зараз Дмитро Бондар знову в солідному кріслі. Тепер він очолює заклад, який готує майбутніх рятувальників – Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Чи то правда, що Дмитро Бондар зараз став ректором вашого університету?
Дмитро Володимирович, виконуючий обов'язки університету, так, правда.
Скажіть, а коли його призначили?
А ви з якою метою цікавитесь?
Ну, справа в тому, що нам відомо, що був скандал з тією гранатою, яку він влучив коменданту поліції Польщі, що вона зірвалася.
Угу. Я не можу цього коментувати, тому що мені ця інформація невідома.
Висновки.
Це по-перше. Можу фактом сказати, що зараз Дмитро Володимирович виконуючий обов'язки ректора.
Як повідомляли журналісти, посилаючись на слова голови МВС Польщі Маріуша Камінського, в Україні по справі з гранатометом було навіть відкрите кримінальне провадження. Наталка Поліщук для новин на часі.